Дочекалися, доки грім гряне. Минулої ночі, коли у столиці працювали сили протиповітряної оборони, кияни Деснянського району не змогли потрапити до сховищ. Ті були під замками. На жаль, загинуло троє людей. Та за словами голови тамтешньої ер де а, міська влада видала наказ, що підвали були зачинені.
Була команда міста, що всі укриття мають бути закриті. А сьогодні вже зібрав міський голова всіх голів районів і прийняв рішення про те, що всі укриття мають відкриватися.
Помста не забарилася. Нині Віталій Кличко ініціював відставку Ратнікова. Останнє ж слово залишається за президентом.
І маленька довідка. З десяти глав районів дев'ять у нас представники від «Слуги народу». Керівник Київської міської військової адміністрації призначений Офісом Президента. Це якщо про спільну і справедливу відповідальність.
Володимир Зеленський також відреагував на подію. За словами гаранта, укриття мають бути доступними.
Це обов'язок представників місцевої влади, дуже конкретний обов'язок – забезпечити наявність і доступність укриттів цілодобово. Боляче бачити недбале ставлення до цього обов'язку, боляче бачити втрати.
Кабмін ухвалив рішення про перевірку всіх сховищ України. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, напрацюють зміни до законодавства для посилення кримінальної відповідальності тих, хто своєю недбалістю наражає людей на небезпеку.
На сьогоднішньому засіданні уряду ухвалюємо протокольне рішення про перевірку роботи всіх укриттів у Україні і, зокрема, у місті Києві. У будь-який час доби під час повітряної тривоги вони мають бути доступними для всіх людей.
І на місцях заметушилися. У Львові перевіряють всі комунальні укриття міста. Насамперед йдеться про сховища у районних адміністраціях, закладах охорони здоров'я, освіти, культури.
Сьогодні з вісімнадцятої до двадцятої години усі укриття, які розташовані у житлових та нежитлових приміщеннях, мають бути відкритими. Це можливість мешканцям зустрітись, перевірити стан своїх сховищ та ще раз домовитися про їхню роботу під час повітряної тривоги. Це стосується усіх укриттів у місті.
На перевірках наголошує перший заступник начальника Хмельницької О В А.
Обласною військовою адміністрацією прийнято рішення негайно перевірити доступність укриттів області. Наголошую, під час повітряної тривоги жителям області має бути забезпечено безперешкодний та цілодобовий доступ до усіх визначених укриттів.
А щоб укриття дійсно функціонували, ем ве ес ініціює створення спеціалізованих груп, які будуть це контролювати.
Якщо людина прийшла до укриття, бачить, що воно зачинене в період повітряної тривоги, вони набирають на сто два, приїжджає патруль, фіксує і надалі вже проводиться перевірка.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.